Малі кроки – великі зміни. Саме так ми втілюємо кайзен-філософію у співпраці із технічним коледжем. Старі відпрацьовані запасні частини, які відслужили на дорогах, можуть бути утилізовані на відповідному підприємстві, а можуть ще довго служити і втілювати нове життя у лабораторіях технічного коледжу. Саме про це сьогодні ми вам розкажемо.
Ми завжди раді, коли наші стейкхолдери передають на навчальний заклад е, використані відпрацьовані автомобільні запчастини. Е, Наприклад, ось ця гідротрансформаторна коробка передач е, від automobile Toyota Prado служить для студентів для наочного вивчення її будови. Ми на лабораторних заняттях зробили розрізи, можна побачити гідроблок, можна побачити датчики соленоїди, можна побачити, як працює насос. Також шляхом розбирання можна більш детальніше ознайомитися з будовою самої коробки передач, як здійснюється переключення передач, як здійснюється передавання обертового моменту.
Раніше я не міг повірити, що під час навчання буду працювати з такими речами. Це дає мені відчуття того, що я справжній фахівець.
На цій лабораторній роботі я маю можливість працювати як на симуляторі, так і з реальними деталями.
Наша співпраця полягає не тільки в передачі запчастин, а і в інших аспектах співпраці. Це є залучення студентів до технологічної, виробничої, переддипломної практики, це проведення найрізноманітніших екскурсій. Також запрошуємо представників підприємства на дні відкритих дверей. І також наш студент, бувший випускник Яків Дмитрович, буде цього року приймати участь в, в Державній екзаменаційній комісії по захисту дипломних проєктів і, відповідно, буде головою ДЕК.
Розвиваймо майбутнє разом, крок за кроком, деталь за деталлю. Освіта України потребує підтримки бізнесу, тож масштабуймо цю практику разом.